Як культурно проводить вільний час голова культура? А саме як проходять твої вихідні і як ти себе налаштовуєш?
Дякую за запитання. Як в воюючій країні можуть проходити вихідні? Сьогодні я ще раз наголошую, я із 2015 року займаюся активно волонтерством, активно займаюся. І мені сьогодні не соромно подивитися в очі військовим. Ми допомагаємо: громадська діяльність, волонтерська діяльність, творча діяльність. Ну, життя в такому руслі, що я можу сказати, що вихідні вони не повинні бути сьогодні. В хлопців немає вихідних на фронті. Тому ми сьогодні повинні працювати в тилу і забезпечувати усім можливим, чим тільки можна, докладати зусилля і допомагати нашим Збройним силам України. Ну, звичайно, якщо в мене є якийсь час, я знаходжу, мені треба попрацювати в студії, мені треба попрацювати над репертуаром, мені треба записати якусь пісню, мені треба <laughs> зробити. Це все йде самовдосконалення, як, наприклад, як артиста, бо ви зрозумієте, що зараз дуже багато роботи, зараз робота над репертуаром, над піснями. Це дуже, дуже важливо. І волонтерська громадська діяльність, без якої я можу сказати, що з 2015 року активно займаюся. Мене тільки це надихає.
Дякую.